Кількість пільгових рейсів міжміського сполучення маршрутів номер 68 Южне Одеса та номер 67 Южне обласна лікарня вже скоро зменшиться вдвічі. 25 березня керівництво міської автостанції прийшов офіційний лист від ПАТ «Північтранс». В документі повідомляється, що з 1 квітня через невирішене питання компенсування витрат підприємств за пільгове перевезення пасажирів та аварійний стан дорожнього покриття перевізник скорочує кількість рейсів з 6 до 3 на день.
С 1 апреля 2016 года Севертранс планирует уменьшить количество оборотных рейсов номер 67 и номер 68. То есть, а именно планируется убрать рейс номер 67 на 15:40 и убрать три рейса номер 68 на 6:00, 14:30 и 20:15.
Нам невідомо, чи погодив перевізник свої дії з відділом морегосподарського комплексу облдержадміністрації, який регулює перевезення. В свою чергу керівництво нашої автостанції на процес зменшення кількості рейсів вплинути не може.
В данном случае занимается приемом и отправкой пассажиров. То есть мы не регулируем ни ценовую политику на маршрутах, ни, соответственно, расписание. То есть мы его выставляем в том формате, в который нам дают. То есть нам дали тарифную сетку, мы, соответственно, показали тарифы. Нам дали расписание, мы показали расписание. В данном случае влиять как-то на ценообразование или график движения мы не можем.
Тендер на послуги міжміських перевезень проводиться у Одеській ОДА. Компенсація за пільговий проїзд має здійснюватись з держбюджету. Про це нам розповіла начальник управління праці та соціального захисту населення Наталя Монастирська ще тоді, коли можливість зменшення рейсів була лише чутками.